Василь обіймає свою машину, цілує капот, дверцята, плаче, ну не може. Коротше, реве, як дитина. Підходить до нього кум та питає. Куме, що трапилось? Чому ви так гірко плачете? Що, машину продаєте? Та ні, дружина права отримала. Сторож Міхась каже другу. Уявляєш, я вчора випадково зазирнув у дірку у жіночій лазні. Так тепер очі болять. Та це чому? Та якась курва пальцем ткнула. А чому обидва болять? Та я хотів подивитись, хто це зробив. Зустрічаються дві подруги. Марічка, а твій чоловік палить? Так, Оксано, але тільки після сексу. Ой, це ж дуже шкідливо для здоров'я. Я тебе благаю, дві-три цигарки на рік, і що йому буде? Приїхали гуцули до Москви на екскурсію. Поселилися на один день у свого знайомого росіянина. Випили, закусили та й попадали спати. Вранці росіянин кричить. Так, а ну говорите, кто спал с моей женой? Всі мовчать. Я спрашиваю еще раз, кто спал с моей женой? Напружується росіянин. Тут один гуцул озивається. Та то, пане, я був. А, ну тогда будешь сегодня с ней спать опять. Ей очень понравилось. Чоловік із дружиною паряться у лазні. Тут вирішили вони кохатися. Дружина кричить. Тільки не в мене, тільки не в мене. Чоловік дивиться на всі боки. А в кого?